Всім привіт, ви на каналі pepsi T V. Сьогодні я знімаю влог. Сьогодні друге листопада. Я проснувся тільки що, вдягнувся. І тепер граюся зі своїми котиками. Ось в мене є такий маленький котик. Може, бачите, он він сидить коло вікна. Не знаю, що він там сів. Тут конвертер стоїть, йому тепленько. І він собі там сидить. Ось котик. У мене тут ще є ще, ще один котик. Може, видно його? Він же великий. Оченята не хочу відкривати. І два таких гарних котика в мене є. І зараз я хочу, певно, вийти трошки на двір. Може, й там сухо і можна щось зробити. Ну, можна знімати якийсь влог десь по лісу. Ось вийшов вже я на двір, але тут падає дощ. Може, вам видно, може ні. Ось тут під навісом падає дощ. І я не маю що робити. Мені скучно. Багато трохи дощу падає. Зараз може не видно. Все дуже, дуже болото, отам дуже видно. Нікуди не хочеться йти. Дуже скучно. Болото. Ну, в принципі, хто би хотів там по болоті ходити. Ось я пішов вже до хати і зараз щось хочу дивитися в YouTube. Ось я зайшов в YouTube. Що ви бачите? YouTube. І, певно, буду зараз дивитися якесь цікаве відео. Ну, якщо щось цікаве знайду. Ну, де я губку Боб дивився. У мене така от мишка Apple. Ноутбук у мене Dell. Купив його за одинадцять тисяч. І зараз щось буду робити в ноутбуці. Ось котик сидить в мене на кріслі. А я буду бавитися в ноутбуці. Не знаю, що собі може зараз включу. Якесь відео.
От канал мого брата Смайл ТВ називається. Такий канал. Тут є відео, у нього двадцять сім підписчиків. Він собі їх накручує. Але в нього більшість підписчиків самі набирають. Це й моя сестра двоюрідна. У неї теж канал Мурка ТВ. Ну, Саші сестра. В неї шість підписчиків. І ще є Айс ТВ. Це канал мого друга. Він з Сашом в одному класі. Саша в п'ятому і він в п'ятому. Він знімає теж класні відео про Лего, D I Y. Ну, можете зайти на його канал, подивитися. Я ссылку в описанні лишу. У нього сімнадцять підписчиків. І мій канал. У мене двадцять шість підписчиків. І за всі відео у мене тисячу, зараз тисяча п'ятсот тридцять один перегляд. І, і все. Зараз я зайду знову на YouTube і включу певне якесь відео. Я люблю дивитись Пашу Бумчика, Філіп Марвіна, Мамікса, Віталій Капелюшний, щось не, відпу- не випускає ніяких відео. Інтересний фікус, класний теж канал. Там є Китай Бугага, Слівки Шоу випускав класні відео. От тепер. І ще є канал Все про все. Це хлопець теж випускає всякі відео. Тут багато відео є. Зараз покажу. Ось. Тут є вісім відео на каналі. Трохи є підписчиків. Є двадцять підписчиків. вісім відео. І подивлюсь Пашу Бумчик. Ось у нього якесь відео нове вийшло. дев'ятнадцять годин тому. Я вчора бачив це відео. Ну, хотів подивитися, але в мене не було інтернету. Може, я оце відео хочу подивитися.
А то вони.
Всем привет! И сегодня мы все здесь собрались, чтобы подкрывать кейсы.
Ура, наконец-то кейсы будем открывать. Ура!
Мы нашли новый сайт, который называется ForCash. И сейчас хотим проверить, или он работает. Вот я пополнил себе счет на две тысячи четыреста, и сейчас будем открывать кейсы. Кто открывает первые кейсы? Давай.
О, я! У! Давай, можно, пожалуйста?
Давай, любой.
Можно? Можно вот за пятьсот?
Ось тут вони якісь кейси будуть відкривати. Ну, я не буду відео дивитися, щоб тут чотирнадцять хвилин то відео йде. Дивитися відео не цікаво. Давайте щось інакше. Ось я знайшов таке теж, щоб вигравати кейси. Ну, гроші в кейсах. У мене було тут чотириста гривень, але я взяв на триста кейс і програв. Виграв тільки п'ятдесят гривень. І в мене лишилось було сто п'ятдесят гривень, і я ще був відкрив якийсь кейс. Не пам'ятаю який, вроді за сто гривень. І мало там виграв. Коротше, все, в мене то залишилося десять гривень рублів. І все. Мені треба поповнити баланс. Але я сьогодні баланс поповняти не буду. Треба буде, як хтось буде, і як поїду до Тернополя чи куди, я поповню собі баланс на ці кейси. І покажу вам, як я буду вже вигравати. Або програвати. Ну, щось буде. Ну, і треба мені якесь відео включити. Мій котик вон коло вікна ходить. Ой. А я в ноутбуці. Подивився якесь відео. Ось дали мені ще слова вчити. Ну, то якась пісня. Виступати в школі. Я дуже не хочу. Не хочу його вчити. Ось я від переходника якогось до від телефона до від ю ес бі, коротше, оцю херню вийняв. І може й в планшеті граюсь. Ну, я і в телефоні, і в планшеті, і на камеру знімаю, і в планшеті ось бавлю. Так, нема що робити. Дуже падає сильний дощ на дворі. Мені скучно.
Я хотів вчора грати в футбол, але вчора на вечір щось типу дощ пішов легенький. Я пішов додому і вже було стемніло, я вже не йшов на футбол. Дуже холодно ще було. В обід ще було тепло, а потім дуже стало холодно. Я не йшов на футбол. Ось я поставив вже ноутбук собі на коліна. На комп'ютерному столі якось не здало мені було. Я поставив ноутбук на коліна і зараз на колінах ноутбук. Не знаю, що мені буде. Дуже скучно. Котик там сидить на вікні, грається. А я не маю що робити. Мені дуже скучно. Ви мож... кидайте мені в коментарі ідеї, про що я міг ще би відео зняти якісь. Я зараз, певно, буду знімати тільки якісь блоги, щоб було, коротше, вам цікаво. На ютубі зараз стільки всяких відео, нема що навіть знімати. Тут якийсь є гараж п'ятдесят чотири, випустив одну годину тому відео. Якийсь жидкий азот. Колесо наповнив жидким азотом. Це губка Боб. Відео. п'ятдесят, тридцять три хвилини тому. сорок вісім просмотрів. Ось я, певно, зараз вам покажу свою футбольну форму Барселони. Ось такі от шорти синього кольору і футболка. Вона червоного, жовтого. Тут спереді, зараз я вам покажу. От спереді ось така. І зараз вам покажу назад. Назаді ось така. Тут Мессі, тут десять і тут два значка Барселони. Тут ще таке. Ну, і все на такій формі. Що там щитки, але то вони окремо, і герб теж окремо. Ну і все, на цьому, певно, в мене влогу йде кінець. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підпишіться на канал. Всім пока!